Строки зберігання кадрових документів від 1 року до 75. Які документи ми зберігаємо 75 років? Це особисті картки, біографії, накази на прийняття звільнення або переведення на іншу посаду, накази на надання відпустки без збереження заробітної плати, накази про відрядження, також трудові договори, штатні розклади, журнали реєстрації документів. 5 років зберігаємо накази про надання щорічних відпусток, посадові робочі інструкції. 3 роки зберігаємо графіки виходу на роботи, норми тривалості робочого часу. І 1 рік зберігаємо табелі обліку робочого часу, графіки відпусток. Чи знали ви цю інформацію і чи сумлінно ви зберігаєте кадрові документації? Підписуйтесь і приходьте за консультацією.